Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Juliet, чи Juliet, мабуть, Juliet від David Austin. Бо я так розумію, що є інша ще зі схожою назвою, теж на зріз, треба подивитися. Але це та, що йде весільна серія від David Austin. І знаєте, я ось про неї думала, думала, думала. <clears throat> І мені про неї давали різні поради. Тобто одні відгуки були, от чітко мені персонально, я там спілкувалася з кількома трояндарями про неї, і хтось сказав, ні, геть не годиться, Констанс точно краща, от Беатріс точно краща, от. А ця ні, не дотягує. Квітка дуже швидко, не показує таку декоративність, не показує таку щедрість, не те, не те зовсім. А хтось сказав, ні, ну неймовірно, особливо для нашого регіону, вона просто прекрасна і чарівна. І я ось це таки посадила. От була в мене хвиля, я насадила її Міранду. Що ще я насадила? Дивись, що ж ще я насадила? А може тільки її Міранду, я ще задумалась над ще однією точно. Та-та, навіть не над однією. Ось, треба подивитись по своїх записах. І я її таки посадила. І знаєте, от перші квіти, оця ось нижня, вона підпсута, вона погрижена, погризена гусеницю. А ця ні. І вона розкрилась сьогодні перший день неймовірно. Зараз захмарилося. Вчергове <laughs> дає нам дощику природа, чудесно дякуємо, дуже раді, нехай буде, головне не град. Ось, і вона розкрилася, і вона при цій погоді, при цьому освітленні, точніше такому захмареному небі, вона світиться зсередини оцій барвою, неймовірна серединка, неймовірна, прекрасна, чудесна. Поки що я задоволена. Ну, що я можу сказати по першій квітці, просто покажу вам і розкажу, що от так, додам свій відгук пізніше, не можу сказати вам, купляйте точно, бо мені вона дуже сподобалась і мій регіон. Але вже ось пані, пані Леся, якщо я не помиляюсь, мені її дуже гарно про неї відгукнулася, і це було мені якби аргументом, мабуть, ключовим в тому, що я її придбала. І ось так, поки що я, ну, кажу, мені сподобалася перша квітка чи перші квіти мені сподобалася. Чим? Барвою, контрастом, оцією серединкою, дуже тепла барва. Насправді, ну, то камера не передає один в один, це точно, ні, не передає вона один в один, бо я дивлюсь туди і туди. Вона вживу там, вона така цікавіша, м'якша може. На камері видно більш жовтих кольорів, жовті відтінки. А насправді в неї нема такої жовтизни, яка є на камері. Ні, в неї жовтий з абрикосовим, намішаний, не чітко жовтий, не чітко абрикосовий, вони суміш, от змішали і так є. А ближче до зовнішніх, от, до зовнішнього цього кола центральної частини, тут є персиковість, більше абрикосовість, персиковість, а взагалі зовнішні пелюстки, оцей обідочок повністю зовнішній, зовнішній. Він такий світлий, світлий, ніжно, кремово, там, легко, абрикосовий, щось таке. Але гарна, гарна. В принципі, на камері теж вона гарна, але вживу вона мені ще, ще гарніша. Цікаво, буду спостерігати, буду бачити, але поки що я все ж таки задоволена. Ну, це воно б за мене є такі сорти, які я довго думаю, думаю, і воно мене так ходить за мною, муляє.
І, і, і вже садити, вже як то доглядати, потім не встигаєш. І так і хочеться ж побачити, хочеться ж в себе власними очима її оцінити, власними відчуттями оцінити, зрозуміти, дійсно моє, не моє, дійсно правильно зробила. І ось це з того, з того розряду. Та ще в мене є лавсон. Лавсон, все, я вирішила, її посажу таки на осінь. Вона за мною ходить, я вже не знаю, який. Ну, не перший рік точно. Тому Juliet з тої серії буду ще щось. По-перше, дійсно, на ваші відгуки я буду ваші відгуки чекати і буду дякувати, вдячна за ваші відгуки. Де саме, який регіон і як вона у вас, задоволені, незадоволені, і порівняно особливо з іншими, наприклад, остинками серії весільної. Так, це дуже гарне було би порівняння. І, звісно, відгуки, так, чи, чи теж ходила вона за вами, ви посадили і задоволені, чи навпаки, ну, хто його знає, як вона розвивається, як росте. Ну, та в мене вона обмерзла досить, там до рівня ґрунту була зрізана, відросла, і ось, бачите, зовсім малесенька була, і ось чотири наростила, два вже квітнуть, і найімовірніше ці два заквітнуть, бо все ж таки я поливала тут, і таки пішли дощі, і замульчовано соломою. Я думаю, що вона вже матиме силу і нарощувати, і квітнути. Ось така краса Juliet. Тому так, дякуватиму вам за увагу. Буду, звісно, слідкувати, як вона розкривається, цікаво. Ну, в неї форма, от Беатріс, вона така більш розкритіша з самого початку, а ця більш форма така, як Констанц. От вона має оту округлість, е, оту округлість по центру, так, і вона так розгортається схоже до Констанц. Е, цікава, цікава краса. Ну, вона, не знаю, хто знає, може і відставатиме від Констанц. Побачу, побачу, зрештою. Умови ж однакові, плюс-мінус, зможу порівняти. Вже хоча б по першому сезону щось буде видно. Тому так, дякую вам за увагу, за відгуки, за активність під відео, за ваші коментарі і що ділитеся власними спостереженнями, досвідом. Всім до наступних відео і па-па!